Колеги, вітаю! З вами Ольга Острижнюк і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні поговоримо про вічне питання підприємців та бухгалтерів. У чому відмінність оптової та роздрібної торгівлі? Як визначитися правильно та не допустити порушень? Однією з найчастіших помилок, які призводять до невірного обрання коду КВЕД, є нерозуміння відмінності між оптовою торгівлею та роздрібною, адже це абсолютно різні коди КВЕД. Більшість бухгалтерів та керівників вважають, що відмінність між оптовою та роздрібною торгівлею полягає в кількостях реалізованого товару, тобто реалізація товарів у великих обсягах. Чи так це? Розглянемо детальніше це питання. Звернемось до роз'яснень ДПС в базі ЗІР. На питання, що означає термін оптова та роздрібна торгівля, ДПС надала відповідь. Оптова торгівля – це діяльність по придбанню і відповідному перетворенню товарів для наступної реалізації суб'єктам господарювання роздрібної торгівлі чи іншим суб'єктам господарювання. Роздрібна торгівля – це діяльність по продажу товарів безпосередньо громадянам та іншим споживачам для їх особистого некомерційного використання, незалежно від форми розрахунків, у тому числі на розлив в ресторанах, кафе чи інших закладах громадського харчування. Колеги, щоб не пропустити важливі зміни в бухобліку та знати, як правильно з ними працювати, реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари. А актуальні теми, нововведення, практичні поради та відповіді на ваші питання – все це ви отримуєте на вебінарах. Не зволікайтесь, реєструйтеся прямо зараз. Отже, різниця між оптовою і роздрібною торгівлею полягає не в обсягах реалізації, а в тому, хто конкретно є покупцем. Якщо покупець – кінцевий споживач, фізична особа, яка придбаває товар для власних потреб, власного споживання, то це роздрібна торгівля. Якщо ж покупець – суб'єкт господарювання, ФОП чи юридична особа, організація чи підприємство, незалежно від форми власності, і придбаває товар для використання у своїй діяльності, то це оптова торгівля. Розглянемо ще одне роз'яснення в базі ЗІР. На питання, чи може суб'єкт господарювання, який має ліцензію на право роздрібної торгівлі, реалізовувати алкогольні напої або тютюнові вироби іншому суб'єкту господарювання, який також має ліцензію на право роздрібної торгівлі, і така ліцензія оформляється лише фіскальним чеком, суб'єкт господарювання, який має ліцензію на право роздрібної торгівлі, має право реалізовувати алкогольні напої або тютюнові вироби лише громадянам та іншим кінцевим споживачам для їх особистого некомерційного використання. Ну і разом з тим товаром споживачеві в обов'язковому порядку видається фіскальний чек на повну суму проведеної операції.
Але ж у разі, якщо суб'єкт господарювання, який має ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, придбав у суб'єкту господарювання, який має ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, то такі алкогольні напої чи тютюнові вироби повинні бути використані таким суб'єктом господарювання особисто і не підлягають подальшій реалізації. Друзі, більш детально про нові правила продажу алкоголю ми розповідали у цьому відео. Важливі зміни, штрафи за недотримання фіскальних вимог – усе це ви знайдете тут. Рекомендую переглянути. Тобто, важливість розуміння відмінностей оптової і роздрібної торгівлі важлива не тільки для вірного підбору КВЕД, а й для дотримань, в тому числі правил ліцензійної діяльності. Якщо ви розумієте, що у вас можлива і оптова, і роздрібна діяльність, додайте КВЕД для обох видів діяльності. І відповідно для оптової торгівлі належить розділ 46, для роздрібної торгівлі належить розділ 47. Друзі, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх змін в законодавстві та отримувати актуальні поради. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступних відео.